Сьогодні дійсно дуже важлива і цікава тема, а саме періанальний дерматит, коли ж варто е, думати про стрептокок. Ем, трішечки про мене, мене вже представили. Е, я працюю з дітками і дорослими, е, я є лікарем загальної практики сімейної медицини, декларую про відсутність конфлікту інтересів, доповідь не фінансована жодною фармкомпанією і підготовлена мною з використанням медичної літератури. Отож, будемо розпочинати. Періанальний стрептококовий дерматит – це інфекційне дерматологічне захворювання, яке зазвичай вражає дітей віком від шести місяців до десяти років. Але й не виключенням є дорослі люди. Вони теж можуть хворіти на це захворювання. Захворювання, да, правильніше характеризовувати як целюліт, оскільки найпоширенішим збудником є бета-гемолітичний стрептокок групи А, і періанальний стрептококовий дерматит, він класично проявляється як періанальна еритема з чітко окресленими краями. Також можуть бути присутніми поверхневі ерозії, анальні тріщини, екскоріації та гнійні виділення. Згідно статистичних даних, частота поширеності цього періанального стрептококового дерматиту, якщо ми беремо, ось, наприклад, дані США, то вона становить один випадок на триста, на триста. У поєднанні з вульвовагінітом, якщо ми говоримо про дівчаток, один на двісті випадків. В одному дослідженні повідомляється, що частота захворюваності становила двісті вісімнадцять випадків на двох тисяч відвідувань дитячих амбулаторій. Ознаки та симптоми, про які повідомлялися в дослідженні, вони включали, а саме періанальний дерматит у дев'яносто відсотків, періанальний свербіж у сімдесяти восьми відсотків, ректальний біль п'ятдесят два відсотки і могли бути випорожнення з кров'ю тридцять п'ять відсотків. Також повідомлялося про поширення цієї інфекції серед членів родини у п'ятдесяти відсотків випадків цих, цього дерматиту. І е, є досить цікавим те, що застосування протигрибкових засобів, місцевих глюкокортикоїдів та пероральних протипаразитарних препаратів, вони абсолютно не покращували е, перебіг захворювання наших пацієнтів. Ці терапевтичні призначення, вони зазвичай призводили до того, що е, затримується діагностика, та як наслідок е, затримується призначення етіотропного лікування. І тут я хотіла згадати один клінічний випадок свій. А він був в минулому році, до мене на прийом звертається дівчинка дев'яти років. З анамнезу відомо, що напередодні вона перенесла ГРВІ, в неї була незначна субфебрильна температура та біль в горлі. Лікувалися симптоматично, зверталися на прийом до лікаря, ніяких швидких тестів не робили, І буквально через десять днів вони потрапляють на прийом до мене. Паралельно вони вдома робили примочки і ванночки з ромашкою, використовували гормональні засоби, використовували протигрибкові засоби, і все безрезультатно. Дівчинка скаржилася на свербіж в зоні анальної ділянки і біль при дефекації. Отож, <clears throat> коли я відразу чую, да, що е, застосування будь-яких препаратів не приносило полегшення, це такий червоний прапорець, що потрібно все-таки подумати про можливу якусь нетипову флору, нетиповий діагноз, який може бути у даного пацієнта. Даній родині я запропонувала використати швидкий тест на стрептокок, і він був, звичайно, позитивним. Було призначено етіологічне лікування, і через чотирнадцять днів дитині стало значно краще, без будь-яких рецидивів. Отож, ми з вами будемо а, знайомитися з цим захворюванням далі, і як же ж все-таки правильно діагностувати і правильно лікувати. Серед дітей з стрептококовим фарингітом лише у шість відсотків спостерігалися періанальні ураження. Найбільш частою такою віковою категорією, як ми з вами вже зрозуміли, це діти від шести місяців до десяти років. Хлопчики е, у статистичному, да, співвідношенні хворіють частіше – три до одного. І незважаючи на те, що періанальний стрептококовий целюліт вважається більше такою дитячою хворобою, дорослі теж хворіють. На зображеннях ви можете бачити типову картину періанального дерматиту. Це саме яскраво червона, різко відмежована еритема періанальної ділянки або зони промежини. Вона може спостерігатися периректальними тріщинами, можуть бути скарги на кров'янисті випорожнення. Також це може бути е, яскравий свербіж та біль під час дефекації. А е, що саме цікаве, те, що лихоманка і системні ознаки інтоксикації можуть бути повністю відсутні. У деяких дітей спостерігаються періодичні епізоди дратівливості, і в анамнезі пацієнта та контактних осіб можуть бути епізоди рецидивного стрептококового фарингіту. Затримка встановлення діагнозу, вона трапляється досить часто, тому що, да, не дуже таке типове захворювання і не так часто він у нас є в практиці, але ми про це маємо пам'ятати. Бо затримка встановлення діагнозу досить часто призводить до закрепів у дітей.
Анальне носійство у дітей зі стрептококовим фарингітом шість відсотків. Вважається, що нормальна кислотність шлункового соку руйнує більшість бактерій, проковтнутих із ротоглотки. Тому передбачається існування інших шляхів інфікування. Джерелом зараження може бути контамінація з інфікованої ротоглотки або з інших осередків стрептококової інфекції, наприклад, імпетиго на будь-яких інших ділянках тіла. Але щоб правильно поставити діагноз, ми з вами трішечки маємо розуміти, з якими захворюваннями нам потрібно продиференціювати цей стан. Отож, клінічні типові такі характеристики ми з вами проговорили періанального стрептококового дерматита. Також ми маємо м, уточнити, да, е, і порівняти, чи це не атопічний дерматит. Для нього буде характерним суш, сухість, лущення, хронічний перебіг з епізодами е, загострень, ураження все-таки інших ділянок, не зони ануса. А чим відрізняється від е, стрептококового дерматиту? Да? Що немає чітких меж, немає тої такої яскравої лакованої еритеми і немає болю при дефекації. Якщо ми розглядаємо, що це контактний дерматит, зазвичай а, він може виникати після заміни засобів гігієни, можуть бути також подразнення, іноді пухирці, але знову ж таки немає чіткої межі, еритема, еритеми як такої немає дифузної, без чітких меж, і вона зникає після усунення подразника. І в даному випадку протиалергічні препарати є дієвими. Якщо ми підозрюємо кандидоз, да, при кандидозній інфекції є яскраве почервоніння, пустули можуть виникати, папули, така волога область, яка прям гарно так виблискує. Знову ж таки, відрізняється від е, класичного періанального стрептококового дерматиту. Також, якщо ми підозрюємо ентеробіоз, при ньому буде сильний нічний свербіж, е, розчісування, буде позитивний тест на ентеробіоз, але не буде вираженої яскравої еритеми і відсутність болю при дефекації. А також можуть бути періанальні прояви хвороби Крона. Тріщини, виразки, нориці, хронічна діарея, можуть бути симптом, системні прояви. Тут же, знову ж таки, цього не буде. Е, імпетиго або е, целюліт. Так? Е, тут, звичайно, е, якщо ми підозрюємо імпетиго, то це будуть кірочки, запальна, е, запальне, запальний утвір з кірочкою.
Гаряча болюча еритема, якщо ми підозрюємо целюліт. Знову ж таки, чим відрізняється від періанального стрептококового дерматиту? Те, що е, немає чіткої, да, анальної локалізації, тут все-таки будуть уражатися інші ділянки тіла. Якщо ми підозрюємо псоріаз, там характерним є, да, такі червоні бляшки, часто симетричні, є сімейний анамнез. Е, Чим відрізняється від е, дерматиту? Тим, що еритема тут буде менш яскравіша, зовсім інший малюнок і немає болю при дефекації. Якщо ми підозрюємо анальну тріщину, тут буде яскравий такий гострий біль при дефекації, кров на папері. Е, чим відрізняється від е, стрептококового дерматиту? Те, що є локальна лінійна тріщина і немає широкої еритеми навколо ануса. І е, якщо ми теж підозрюємо контактний дерматит, то може бути е, легке почервоніння через тертя або підвищену вологість, але знову ж таки е, відрізняється все-таки від е, стрептококового дерматиту ось цією такою клінічною характеристикою, да, це таке яскраво-червоне е, еритема, і яка має прям от чіткі межі. Яка ж все-таки діагностика даного захворювання? Для остаточної діагностики періанального стрептококового дерматиту необхідно взяти бактеріальні мазки з уражених ділянок, в ідеалі з ексудату. Мазки можуть бути відправлені на посів для підтвердження росту стрептококу групи А, або це може бути швидкий стрептотест, який ми можемо з вами зробити на прийомі. Це буде швидше, бо посів будемо чекати довше, так, по часу. Якщо ми говоримо про аналізи крові, такі як антитіла до стрептолізину О та титри антистрептокінази, то ці аналізи не є доцільними для діагностики періанального стрептококового дерматиту. А також під час подальших оглядів слід провести загальний аналіз сечі для моніторингу постстрептококового гломерулонефриту. Які можуть бути ускладнення, якщо ми пропустили, не лікуємо а, або да, не запідозрили дане захворювання? Тривалий дискомфорт через пізню діагностику та лікування є основним ускладненням періанального стрептококового дерматиту. Також трапляються рідкісні випадки, такі як проктит та утворення абсцесу, спричинені супутнім періанальним стрептококовим дерматитом. Тривалий перебіг захворювання також підвищує ризик передачі бактерій близьким е, у родині, да, це братики, сестри, батьки.
Ревматична лихоманка є теоретичним лише ускладненням, однак немає опублікованих клінічних випадків, які описують такий наслідок. І целюліт, е, да, спричинений бета-гемолітичним стрептококом групи А, включаючи періанальний стрептококовий дерматит, може спричиняти постстрептококовий нефрит. Тому е, після такого захворювання бажано прослідкувати, проконтролювати загальний аналіз сечі для контролю функції нирок. І от ми прийшли до лікування. Насправді цей діагноз потребує системної антибіотикотерапії. Зазвичай препаратом вибору є амоксицилін, його призначають у дозі п'ятдесят міліграмів на кілограм на добу, розподілений на два прийоми курсом чотирнадцять днів. Також пероральні антибіотики, вони дають по дослідженням кращий результат у поєднанні з місцевою терапією, а саме ми можемо використовувати мазь мупироцин два відсотки по два рази на добу протягом десяти днів. От підтверджено рандомізованими дослідженнями, що найефективніші терапевтичні стратегії, вони включають комбінацію системного та місцевого лікування, оскільки це дійсно знижує частоту рецидивів. Загальна тривалість лікування може становити чотирнадцять-двадцять один день. Для підтвердження ерадикації збудника рекомендовано повторно взяти е, швидкий тест. І ви тут скажете, а як же ж лікувати чотирнадцять чи двадцять один день? І тут є така рекомендація, що якщо дитина хворіє чотирнадцять днів, ви призначили антибіотик, на чотирнадцяту добу ви робите швидкий тест. Якщо швидкий тест є негативним, ми лікування зупиняємо. Якщо все ж таки е, аналізи є позитивними, то е, таку, такій дитині або дорослій особі ми лікування продовжуємо до двадцяти одного дня. І дуже важливо дотримуватися повного курсу антибіотикотерапії. Ви прям своїм пацієнтам можете повідомляти, що вам може стати краще вже на фоні прийому першої дози антибіотику, але ми маємо дотримуватися повного курсу. Рецидиви спостерігалися у тридцяти дев'яти відсотків випадків, тому показане ретельне спостереження, повторне лікування зазвичай є успішним. І у разі повторних епізодів періанального стрептококового дерматиту рекомендують повний чотирнадцятиденний курс амоксициліну, якщо, наприклад, попереднє лікування людина приймала лише п'ять чи сім днів. За потреби заміни або при непереносимості амоксициліну ми можемо використовувати цефуроксим, цефалоспорини другого покоління у стандартній дозі.
Це використані джерела для даного, для, для даної лекції, а також ще один клінічний випадок. Раніше здоровий трьохрічний хлопчик звернувся з батьками на огляд зі скаргами на біль у ректальній ділянці та відмову сидіти та дефектувати протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Тобто йому було важко ходити в туалет, боляче. У нього не було е, температури та інших загальних симптомів. При огляді по е, усіх органах і системах було все в нормі, лише при огляді анальної ділянки ми бачимо, що у періанальній ділянці спостерігається болюча циркулярна еритема яскрава з чітко окресленими краями діаметром чотири сантиметри, покрита таким незначним світлим ексудатом. Також відзначалася анальна тріщина. У цієї дитини в анамнезі є хронічний запор. Тісних контактів з тонзилітом або імпетиго не було. На прийомі проведено швидкий тест на е, виявлення антигену е, стрептококу групи А е, періанального ураження, і він показав позитивний результат. Хлопчика ми лікували за протоколом, це пероральний амоксицилін у дозуванні п'ятдесят міліграмів на кілограм на добу протягом чотирнадцяти днів та місцеве лікування мупіроцином двохвідсотковим теж по два рази на добу протягом десяти днів, що призвело до швидкого клінічного покращення без подальшого рецидиву. Я дуже надіюсь, що дана лекція вам дуже сподобалася. Я буду рада вашим запитанням. Також залишаю посилання на свою інстаграм-сторінку. Можливо, хто не встигне задати запитання в онлайн-форматі, то ви мені зможете написати.